Вітаю всіх на каналі Фазенда. На календарі 5 березня, температура повітря плюс 3 градуси, тому саме час потурбуватися про обробку плодових дерев. Зокрема, сьогодні ми будемо обробляти персики від таких потенційних хвороб, як сіра гниль або моніліальний опік, або також моніліоз, курчавість листя і камедетеча, або, як говорять, клей на деревах. Дерева ми будемо обробляти розчином вапна негашеного, яке ми погасимо, а також мідного купоросу. На літр води ми беремо 100 грамів вапна та 30 грамів мідного купоросу. На свою кількість дерев я використала 2 літра води, 60 грамів мідного купоросу та 200 грамів вапна. Тепер відважене вапно ми гасимо 1 літром води, а мідний купорос ми розчиняємо у літрі теплої води. Тепер тоненькою цівочкою ми вливаємо розчин мідного купоросу у погашене вапно. Після цього декілька разів профільтровуємо наш розчин, використовуючи марлю. Обов'язково потрібно перевірити, чи нейтралізувався мідний купорос. Для цього на декілька секунд ми опускаємо залізний гвіздок у розчин. І коли ми його виймаємо, і гвіздок наш не змінився на свій колір, тобто не побурів, не поржавів, це значить, що все, можна приступати до оприскування. Доводимо наш розчин до 2 літрів і починаємо обробляти дерева. Ось таким став наш персик через деякий час. Якщо вам це відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал Фазенда. Сіймо, хай родить, до нових відео!